Танки, броньовані машини, ракети та П П О. Західні союзники обговорили військову допомогу Україні. Європу накриють залізним куполом. Тепер російські ракети не залітатимуть до Польщі, але це не точно. Європа вже навчила українців обслуговувати винищувачі F шістнадцять. Проте, коли будуть самі літаки, все ще під питанням. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект РК Про. Мене звати Андрій Булгаров. І сьогодні говоримо про таке. Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, з неоголошеним візитом в Києві. Відео прибуття урядовиців в соцмережі X опублікував журналіст Шпігеля Христоф Шульт. За інформацією видання, поїздку Бербок до Харкова скасували з міркувань безпеки. В українській столиці міністерка побувала на зруйнованій росіянами ТЕЦ і закликала світ надати Києву ще більше засобів протиповітряної оборони.
The Russian attacks are directly targeted at the civilian infrastructure, infrastructure like electricity, what we need for daily life.
Російські атаки спрямовані безпосередньо на цивільну інфраструктуру, таку як електроенергія, що необхідна для повсякденного життя.
And uh, that uh, air defense was uh, so important, but that we still need way more air defense because uh, some of the rockets and missiles could be uh, brought down by air defense, but obviously not all of them.
Протиповітряна оборона і раніше була дуже важливою, але нам все ще потрібно набагато більше засобів протиповітряної оборони, тому що деякі з ракет можна збити, але, очевидно, не всі.
And it's a directly and strategically uh, direct uh, attack on infrastructure to enable uh, the life, the survival here in Ukraine.
І це прямий і стратегічний напад на інфраструктуру, яка потрібна, щоб забезпечити життя і виживання тут, в Україні. Саме тому я закликаю весь світ збільшити підтримку протиповітряної оборони, а також збільшити підтримку ремонту інфраструктури.
And this is why I'm calling worldwide uh, to increase the air defense support, but also to increase uh, all the support.
Зустрілася німецька міністерка із президентом, обговорили ситуацію на передовій і першочергові оборонні потреби України. Також Володимир Зеленський відзначив підтримку його формули миру з боку Німеччини. А от підтримати мир в Україні вирішили і в Іспанії зброєю. Країна готує новий пакет військової допомоги. І серед іншого в ньому друга партія леопардів та ракети до патріотів. Крім того, Мадрид планує передати артилерійські боєприпаси, системи спостереження та стеження, а також турелі для дистанційного вогню. За словами міністерки оборони Іспанії, постачання має відбутися наприкінці червня. Зазначу, раніше Іспанія схвалила надання Україні дев'ятнадцять танків «Леопард два А чотири». Поставляти їх двома партіями – десять до кінця червня і ще дев'ять у вересні. Торік в липні іспанці вже надсилали нам чотири таких танки. І, до речі, ця заява від Іспанії прозвучала під час засідання контактної групи оборони України у форматі «Рамштайн». Напередодні вона відбулася онлайн і в закритому режимі. В засіданні взяли участь представники п'ятдесяти країн. На порядку денному була протидія російській агресії і продовження військової підтримки України. Багато часу присвятили постачанням систем протиповітряної оборони. Також партнери зосередилися на першочергових запитаннях.
And our focus continues to be, uh, and we'll keep pushing to find swift
Secretary of Defense.
Ми продовжуємо пошук швидких рішень для задоволення найнагальніших потреб України.
solutions to Ukraine's most pressing needs. And that's why President Biden announced a four hundred million dollars security assistance package for Ukraine earlier this month.
Саме тому президент Байден оголосив на початку цього місяця про надання Україні пакету безпекової допомоги на суму чотириста мільйонів доларів США.
It will provide critical munitions for NASAMS, the Patriot Air Defense System, more HIMARS systems and munitions, more anti-armor systems, and other priorities for us.
Це дозволить забезпечити критично важливі боєприпаси для систем протиповітряної оборони «Насамс» і «Петріот», більше боєприпасів для систем «Хаймарс», більше протитанкових систем та задовольнити інші пріоритетні потреби.
And this comes on top of the seven billion dollars, seven billion dollars of security assistance that we've already committed to Ukraine since the recent past.
Ми надаємо найнеобхідніші засоби, в тому числі артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Багато іншого вже в дорозі.
Крім того, міністр оборони США Ллойд Остін наголосив, що найближчі місяці і тижні будуть вирішальними для перебігу війни Росії проти України. Очільник Пентагону додав, що виживання та успіх України є основним для світової безпеки. Якщо Путін переможе, інші тирани дійдуть висновку, що вони також можуть спробувати вторгнутися і завоювати своїх суверенних сусідів, зауважив Остін. Майже півтора року тому західні союзники заговорили для, про надання Україні винищувачів еф шістнадцять. Літаки до нас ще не долетіли, проте вже маємо персонал, який вміє їх обслуговувати. Десять українських військових техніків закінчили навчання у Нідерландах. Повідомляють, що тренувалися вони в догляді всіх важливих частин винищувача. Йдеться, зокрема, і про шолом для пілота, кисневі системи та парашути на борту. Тренувалися також складати і перевіряти аварійно-рятувальний пакет. Нагадаю, Нідерланди зголосилися надати Україні щонайменше двадцять чотири винищувачі еф шістнадцять. Перші такі літаки Україна має отримати вже влітку. Польща отримала від Європейського інвестиційного банку триста мільйонів євро на створення залізного купола над Європою. Про це заявив прем'єр-міністр Дональд Туск. Презентацію проєкту він анонсував вже за кілька днів. Наголосив, що ідея загальноєвропейської протиповітряної оборони не мрія, а практичний план. Цей проєкт Варшава реалізує разом із Парижем. За словами Дональда Туска, невід'ємною частиною будуть супутникові і розвідувальні системи. А от Україна навряд чи стане частиною цього проєкту. Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Reuters розповів про нерішучість наших західних сусідів. Мовляв, не раз просив їх долучитися до знищення російських ракет над Україною.
Одразу я передав сигнал польській стороні і іншим країнам, і Сполученим Штатам. Я особисто лідерам цих країн все сказав. Ми готові, готові підписати всі папери, що якщо буде збита російська ракета на території України, вони не будуть нести відповідальність, якщо вона впаде, щось підірветься тощо. Ми готові працювати, знаходити будь-які механізми, дуже швидкі, юридичні. <clears throat> Питання бажань.
Але всі кажуть слово, яке на всіх мовах звучить однаково. Всі бояться ескалації.
І треба нагадати, що в березні Польща вирішила не збивати навіть ракету, яка залетіла на її територію. Єдине, на що наважилися тамтешні повітряні сили, це підрахувати, що російська ракета перебувала у повітряному просторі НАТО тридцять дев'ять секунд. Водночас у політичних питаннях Європа демонструє дещо більше рішучості. Представники структур Європейського Союзу прагнуть ініціювати офіційні переговори про членство України в Є С вже в червні. Про це пише газета «Політико» із посиланням на власні джерела. За їхніми даними, дипломати з Євросоюзу і Києва інтенсивно працюють над тим, щоб переконати уряд Угорщини дати згоду на початок таких переговорів. Хоча один із дипломатів припустив, що Будапешт може хотіти покласти край переговорам про вступ України до того, як перебере на себе піврічне головування в Раді Є С. Зазначу, це станеться вже в липні. Ну а поки членство в Євросоюзі гарантувати нам не можуть, компенсується грошима. Держава, держави-члени схвалили план використання прибутків від заморожених російських активів. Кошти підуть на відновлення України та військову допомогу. Про це повідомив міністр закордонних справ Чехії Ян Липавський. Це означає, що протягом року Україна отримає до трьох мільярдів євро. дев'яносто відсотків з цієї суми на українські збройні сили. Нагадаю, план Євросоюзу передбачає, що Україні передадуть чистий прибуток від заморожених російських активів, який європейський депозитарій отримав починаючи із п'ятнадцятого лютого. Дохід, отриманий до п'ятнадцятого лютого, залишить у себе на врегулювання будь-яких ризиків, зокрема судових позовів Росії.
Рада Є С підтвердила згоду на використання надходжень від знерухомлених активів Центрального банку Р Ф на користь України. Очікується, що річний дохід становитиме близько два з половиною – три мільярди євро. дев'яносто відсотків очікуваних надходжень буде спрямовано на військові потреби для підтримки оборони України.
А от прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан звернувся до судової палати Ем Ка Ес з проханням видати ордери на арешт прем'єр із прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта і трьох лідерів Хамасу. Прокурори вважають їх відповідальними за воєнні злочини та злочини проти людяності у війні, яка спалахнула між Ізраїлем та Хамасом минулої осені. Ця новина викликала бурхливу реакцію у всьому світі. Європейський Союз заявив, що підтримує незалежність суду, а в США почали погрожувати Каріму Хану санкціями, заявивши, що не можна порівнювати злочини Хамасу і дії Ізраїлю. Сам же Нетаньяху назвав Образою запит прокурора Ем Ка Ес щодо видачі ордера на свій арешт. Ізраїльський прем'єр пообіцяв, що Ем Ка Ес не завадить його країні повалити Хамас і досягти повної перемоги. Вже четвертий день бізнесмен Віталій Кропачов перебуває під вартою. Його, нагадаємо, правоохоронці звинувачують у нібито завданні шкоди державі на два мільярди гривень. Тож нині Віталій Кропачов, згідно із рішенням суду, залишається під вартою без права внести заставу. Адвокати готують апеляцію. Ба більше, зазначають, що на думку захисту звинувачення безпідставні. Ось як це прокоментував адвокат бізнесмена.
Нам інкримінують чотири статті. Тобто це двісті п'ятдесят п'ята, це організація злочинної організації, в якій повинно бути, як ви зазначили, мінімум п'ять осіб. У нас на зараз по всім документам проходять чотири особи. Далі усі злочини, вони фактично пов'язані з державним підприємством «Шахта Краснолиманська». І вони всі з наведених злочинів передбачають, що в цьому злочині приймали участь якісь посадові особи державного підприємства, тому що в іншому випадку ця конструкція не працює. Тому що ухилення від сплати податків, е, кажуть, що саме державне підприємство ухилилося внаслідок дій. Однак в матеріалах справи жодної посадової особи державного підприємства немає. Далі, е, наступне звинувачення – це стаття двісті дванадцята, це ухилення від сплати податків. Ну, уявіть собі конструкцію, що якісь дії, ну, між, ну, є шахта Краснолиманська як приватний суб'єкт, товариство з обмеженою відповідальністю, є державне підприємство «Шахта Краснолиманська». Між ними якісь були господарські відносини, там якісь договори, вони там погашали заборгованість, була ця заборгованість. Фабула обвинувачення така, що оскільки товариство з обмеженою відповідальністю не перерахували якісь кошти за господарським договором на державне підприємство, відповідно, державне підприємство не сплатило податки, П Д В, зокрема. І це є ухиленням від сплати податків. Навіть в Кримінальному кодексі написано, є у нас у юристів таке поняття, як спеціальний суб'єкт. Тобто притягнути до кримінальної відповідальності за цим злочином може бути лише посадова особа цього державного підприємства, тому що тільки вона відповідальна за сплату податків. Є директор, є головний бухгалтер, які подають звітність, які підписують звітність своїм електронним цифровим підписом, і саме вони відповідальні за цю процедуру. Як стороння особа може впливати на сплату податків державним підприємством? Тим паче, що державне підприємство повністю підпорядковується міністерству.
Менше дітей, більше податків. Народний депутат від «Слуги народу» Сергій Гривко запропонував Верховній Раді запровадити податок на бездітність. Він навіть зареєстрував відповідний законопроєкт. Згідно з документом, стягувати гроші хочуть з українців віком до, від двадцяти одного до п'ятдесяти восьми років, які мають менш як трьох дітей. Пояснив свою ініціативу обранець наміром покращити демографічну ситуацію та підтримати сім'ї із дітьми. Щоправда, після того, як ця ініціатива не знайшла, м'яко кажучи, підтримки у суспільстві, Гривко законопроєкт відкликав. І зазначив, що цей депутат вносить не перший мертвонароджений законопроєкт. Так, у двадцять третьому році Гривко зареєстрував документ, яким запропонував зобов'язати Міністерство освіти і науки вести реєстр магів, тарологів та нумерологів. Нардеп стверджував, мовляв, на розробку такого проєкту закону його вмовили друзі, які сам, самі є представниками в езотеричній галузі. Законопроєктом Гривко пропонував зменшити ув'язненим термін позбавлення волі за читання книг. Ще одним проєктом він пропонував дозволити в'язням виробляти електроенергію, крутячи педалі велосипедів. За його задумом, велогенераційні установки мали б встановити на території в'язниць, працювати на них в'язні теж мали б в обмін на зменшення тюремного терміну. До того ж, Сергій Гривко – співініціатор дуже скандального законопроєкту, яким депутати хотіли надати право командирам військових частин страчувати військовослужбовців у бойовій обстановці за невиконання наказів без суду. Показово, що ці ініціативи нардепа хоча б оригінальні, на відміну від проєкту про податок на бездітність. Півроку тому такий самий законопроєкт зареєстровано в Держдумі самі знаєте якої країни, ну тобто Росії. Там цю ідею просто підгледіли в ес ер ес ер, де така норма діяла з сорок першого року минулого століття і аж до моменту розвалу Союзу. Цікаво, що сам нардеп Сергій Гривко не спішить покращувати демографічну ситуацію України. Дітей він не має і, мабуть, це єдине, в чому суспільство його підтримує. Бородянська селищна рада тим часом замовила ремонт укриття, якого не існує. Це виявила Державна аудиторська служба під час перевірки закупівлі на ремонт укриття Дружнянської гімназії. У Держаудитслужбі розповіли, на місці, де мали б переховуватися діти, почалося будівництво незрозумілого об'єкту. А в будівельників не було ані дозвільної, ані проєктної документації. Попри це, підряднику вже було перераховано півтора мільйони гривень. З позитивного ці гроші вдалося повернути до бюджету.
Ангельська підтримка. Американський актор та амбасадор фандрайзингової платформи United двадцять чотири Міша Колінз прибув у вівторок до Києва. Актор відомий за роль у серіалі «Надприродне», де в образі Янгола боровся зі злом. Колінз вже опублікував кілька фотографій з української столиці на залізничному вокзалі та в центрі Києва, де розташована спалена російська військова техніка. Платформа United двадцять чотири також опублікувала відео прибуття Колінза, в якому він розповів, що буде далі знайомитися із регіоном і говоритиме про розмінування.
Good morning, Ukraine.
Доброго ранку, Україно! Сонце щойно зійшло, а я вже прибув до Києва. Я буду знайомитися з регіоном і говорити про розмінування. Я ще хочу сказати, я люблю тебе, Україно, і дуже дякую за те, що ти мене прийняла. Для мене велика честь повернутися сюди.
А українці тим часом люблять Мішу Колінза і шукають, як же ж з ним перетнутися у Києві. І сподіваємося, що він не поїде подивитися на озеро Біле у Києві, бо ж воно саме стало зеленим. Жителі Києва помітили, що вода зацвіла, і повідомили про це комунальне підприємство «Плесо», яке опікується столичними водоймами. Фахівці обстежили озеро, але забруднень не знайшли. Виявилося, що вода змінила колір через розмноження та відмирання синьо-зелених водоростей. Водночас, на думку спеціалістів, цвітіння води не завжди шкідливе. Цей процес є частиною природного циклу в екосистемі водойми. Арку тим часом свободи українського народу можна не зносити. Про це заявив голова Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович. Водночас, на його думку, для цього має бути виконано ряд умов. Зокрема, місто і громада мають по-справжньому переосмислити пам'ятку. Як варіант, Дробович пропонує перетворити споруду на водяну гірку або ж веселку.
Я бачу три сценарії розвитку подій довкола цього об'єкта. Перший сценарій – повний демонтаж. Другий варіант – залишити все як є, і тоді буде демонтаж примусовий, бо рано чи пізно це зроблять самі громадяни, як зробили з Леніним. Третій варіант – залишити арку і зробити, як в дві тисячі сімнадцятому році, з неї веселку, як символ ел ге бе те або просто символ веселки над водою.
Навчальний рік влітку і пари по суботах. Міністерство освіти та науки оприлюднило рекомендації для професійних, професійно-технічних та вищих навчальних закладів, як організувати освітній процес у наступному навчальному році, з огляду, звісно, на складну енергетичну ситуацію в Україні.
Зокрема, навчальний рік двадцять четвертого двадцять п'ятого років закладам рекомендують розпочати за можливості раніше, вже на початку серпня сісти на студентські лави радять усім, окрім першокурсників. Також міністерство пропонує максимально використати для освіти теплі місяці року, зокрема вчитися по суботах, а сесії і написання курсових робіт запланувати на холодну пору. З листопада по середину березня. Літнє тепло теж хочуть задіяти. Радять за потреби продовжити наступний навчальний рік аж до кінця липня двадцять п'ятого року. Однак це не стосуватиметься випускних курсів. Сам освітній процес для тих, хто навчається в тилу, має бути в очному форматі, а от у прифронтових зонах дистанційно або в укриттях. Що ж стосується середньої освіти, то школи і ліцеї отримують схожі рекомендації від Міносвіти вже найближчим часом. Українські спортсмени візьмуть участь у літніх Олімпійських іграх в Парижі. Із такою заявою виступили міністр молоді та спорту Матвій Бідний та президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт. Попри намагання не допустити до участі в Олімпіаді російських та білоруських спортсменів, Міжнародний олімпійський комітет все ж дозволив їм позмагатися за найпрестижніші спортивні медалі. Щоправда, у нейтральному статусі. А от на церемонії відкриття Олімпійських ігор у Парижі атлетів із країни-агресорки та її сателіта не буде. Гаслом України на цих змаганнях буде «Воля до перемоги».
Ці ігри мають особливе значення для України, адже це можливість показати світові нашу волю та силу духу. Гасло України на Олімпійських іграх «The Will to Win». Цього разу для України Олімпіада – це в першу чергу великий екран до світу. Ми маємо нагадати, що Україна є, бореться і здатна перемагати. Сам факт, що у Парижі виступатимуть під українським прапором, є великим проявом сили волі.
Зазначу, Національний олімпійський комітет України розробив рекомендації щодо контакту із російськими та білоруськими суперниками під час Олімпійських ігор. Серед затверджених рекомендацій – утримуватися від прямих контактів із представниками цих країн, не брати участі в спілкуванні, не ділитися, а також не реагувати на контент нейтральних спортсменів і не публікувати із ними спільні фото чи відео, повідомляти обов'язково вищим посадовим особам і керівництву делегації щодо порушень умов допуску нейтральних спортсменів тощо. Ось такими були топ-теми дня. Це проект РК Про. Побачимось.